Добрий день. Сьогодні ми поговоримо, які ж найчастіші помилки роблять люди під час прийняття і оформлення спадщини. Ми не поговоримо про те, які проблеми виникають, які колізії, в яких документів не вистачає, а саме помилки. Першою помилкою є звернення до нотаріуса із заявою про прийняття спадщини після 6 місяців. Чомусь такий в народі існує міф: до нотаріуса треба йти через 6 місяців. Оце неправда. Пам'ятайте всі, до нотаріуса треба йти з заявою про прийняття спадщини і обов'язково її подавати до 6 місяців з моменту, коли ваш родич чи інший спадкодавець помер. Друге, яка помилка, з якою стикаються громадяни України, верніше юристи, адвокати, нотаріуси, це громадяни, які мають, наприклад, в Києві близько 1500 нотаріусів, але йдуть в одну з державних контор. Стоять черги, там не мають того сервісу, на який розчитують, хоча різниця може бути невелика, в декілька сотень або тисяч гривень. А далі жаліються, чому я до державного пішла. Ну це після того, коли дізнаються, що державний нотаріус і приватний мають автоматичні права. Ще така є помилка, яка пов'язана з прийняттям спадщини. Нотаріус у нас такий, хоча не суб'єкт підприємницької діяльності, але все ж таки люди приходять до нотаріуса і попередньо не погоджуються, скільки ж будуть коштувати його послуги. Після того, як нотаріус у кінці видає їм документи, вони відкривають великі очі і кажуть, так дорого ми не очікували. Тому, шановні, звертайтеся, питайтеся попередньо нотаріусів, моя юридична така порада, а скільки грошей прийдеться мені заплатити. Третя така помилка, може і не помилка, це коли особа, яка хоче прийняти спадщину, а її спадкоємець помер в іншому регіоні, до якого добиратися кілометрів 500 тисяч, їде туди, знімає готель, тратить витрати на дорогу, на проживання. Насправді достатньо піти, завірити заяву про прийняття спадщини і відправити поштою, наприклад, на державну нотаріальну контору в тому районі. Ще одна із таких помилочок, що особа, яка приписана разом з померлим, яка є його спадкоємцем, каже, я не хочу прийняти спадщину, нехай приймає, наприклад, мій брат, сват, вуйко. І сидить, нічого не робимо. Пам'ятаємо, що відмовитися від прийняття спадщини можливо тільки до 6 місяців. Це саме стосується, коли є декілька, 1, 2, 3 спадкоємців, наприклад, батько, син, І вони хочуть одна квартира одному, друга квартира другому, але чекають з моря погоди, як то кажуть господа росіяни. А договір про розподіл спадщини можливо підписати тільки до 6 місяців. І сама така велика проблема, яку я називаю, з якою стикаються, є особа, є спадкоємець, є спадкодавець, який, наприклад, жив у квартирі. І спадкоємець заяву подав і що чекає. Каже, я не маю документа, я не можу користуватися цим майном. Ні, якщо на це майно ніхто не претендує, не дозвольте йому стояти просто так. Ви ж не стоїте біля дверей своєї квартири. Позиція Верховного суду також така, що можливо користуватися своєю спадщиною без навіть її оформлення. І ще дві проблемки. Люди нічого не роблять, будучи родичами, тому що в них нема документів. Вам достатньо знати смерть особи, дату її смерті, адресу і подати до будь-якого нотаріуса навіть просту заяву про прийняття спадщини. Це раз, без документів, без нічого. Тобто ваша задача під час прийняття спадщини – це до 6 місяців зафіксувати, що ви звернулися із такими словами, в письмовому виразі, нотаріально відповідно посвідчено, я хочу прийняти спадщину. І останнє, ви прийняли спадщину, остання помилка, я мушу оформити свої права на спадщину, хоча це можливо і не повнотку, вже дуже швидко. Оформити свої права особа може після смерті спадщини за умови прийняття її хоч поки вона живе, хоч наступні 100 років. Я вам дякую. Якщо у вас є якісь питання щодо уникнення помилок, звертайтеся.